Ну і далі поговоримо про е, наше прикордоння. Українські прикордонники залишили російських окупантів без транспорту та зв'язку на Харківщині. Про це, зокрема, повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Еф пі ві-дрони аеророзвідників Харківського прикордонного загону знищили три одиниці ворожого транспорту і антенну, а також завдали ударів по двох позиціях росіян.
Детальніше про оперативну ситуацію по напрямку розпитаємо Дмитра Запорожця, це підполковник та речник оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ». Вітання вам, пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, давайте розпочнемо з загальної оперативної обстановки. Які у вас справи?
За минулу добу в операційній зоні АТО «Луганськ» відбулося тридцять п'ять штурмових дій противника. Найбільша активність зберігається на Торецькому напрямку. Відбулось двадцять чотири штурмових дії. Одна дія, штурмова дія була з застосуванням техніки в смузі оборони дванадцятої бригади «Азов», яка гарно відпрацювала, відбила штурмову дію, противник успіху не мав, в результаті чого було знищено чотири Б Т Р, один, одна М Т Л Б, чотири мотоцикли, а також одна одиниця автотранспорту. Тому і зараз торецький напрямок продовжує бути найактивнішим в нашій зоні відповідальності.
Угу.
Пане Дмитро, от що стосується, зокрема, Часового Яру, чи спостерігаєте ви або чи можете підтвердити інформацію, що росіяни залучають для атак на Часів Яр елітні підрозділи? Якщо так, то що це за елітні підрозділи?
Ну, загалом на Краматорському напрямку чисельність угрупування, яке м, стоїть проти нас, може нараховувати більше п'ятдесяти двох тисяч військовослужбовців. Є серед цих підрозділів і те, що ви говорите, елітні, це дев'яносто восьма парашутно-десантна дивізія, але справа в тому, що на сьогоднішній день дрон «Камікадзе» при знищенні противника не оцінює, наскільки він елітний, адже критерії і методи, і способи ведення війни сучасної, вони диктують інші умови, і елітність тут не відіграє особливої ролі.
Пане Дмитре, напередодні ви повідомляли про те, що ворог несе найбільші втрати саме на Торецькому напрямку. Яким чином тут діють Збройні сили України і ну, від чого це залежить, що ми можемо більше знищувати ворогів? Це тому, що їх там менше, чи навпаки ми діємо більшими потугами, більшими силами?
Ну, враховуючи те, що е, кількість особового складу збільшилась там за рахунок підрозділів, які були перекинуті з Покровського і Курахівського напрямку, і кількість штурмових дій збільшилась, то і противника знищується більше. За минулу добу втрати противника тільки на Торецькому напрямку – це сто двадцять один військовослужбовець. Найактивніше е, знищується за рахунок е, еф пі ві-дронів. Це десь сімдесят-вісімдесят відсотків особового складу там саме потерпає від застосування еф пі ві-дронів.
Угу.
Друзі, зараз шириться повітряна тривога, оголошена додаткова повітряна тривога в Кіровоградській області, ви бачите, також Полтавщина, Червона, Харківщина. Зберігається небезпека для Дніпропетровщини та Запоріжжя. Будьте дуже уважні. Зараз от я дивлюся на офіційне повідомлення повітряних сил Збройних сил України. Кіровоградщина, загроза застосування ворогом ударних безпілотників. Те саме стосується і Полтавщини. Пане Дмитро, в продовження теми якраз Торецька, яка ситуація оперативна по самому місту? Чи, спос... чи відбуваються там зараз бої в адміністративних кордонах міста, тобто міські бої? Що зараз в місті?
Ну, саме міські бої і відбуваються по всьому місту. Противник, як і тиждень часу тому, скажімо так, накопичує свої зусилля в напрямку північної і південної частини міста, а саме в райони шахти Торецька та Центральна. Основні штурмові дії, початок, розвиток штурмових дій починається від центру міста і вже потім в різні, скажімо так, локації міста відбуваються саме ці штурмові дії. Кількість особового складу, який залучається для штурмів, від двох військовослужбовців до десяти. На різні позиції сил оборони різні кількість військовослужбовців, які залучаються до штурму. На сьогоднішній день, враховуючи погодні умови, є можливість превентивно наносити удари по противнику, адже за рахунок дронів є можливість контролювати більшу частину міста, якщо, якщо і не всю.
Тобто фактично, пане Дмитре, тут уточнення, у нас, у Сил оборони України є вогневий контроль за містом Торецьк?
Звісно, за наявності гарної погоди, за рахунок дронів можна вражати противника навіть відстані десять плюс кілометрів.
Що з наступом ворога на Костянтинівку? Ми так розуміємо, що це можливо, якщо ворог захопить Часів Яр або Торецьк. Наскільки сьогодні збільшуються або зменшуються шанси російської армії це зробити? Від чого це залежить?
Ну, станом на сьогоднішній день шансів, поки, поки що рано говорити про якісь шанси щодо е, наступу на місто Константинівка. Звісно, ворог планує в подальшому після можливого захоплення міста Часів Яр здійснювати вже свої штурмові дії в напрямку Костянтинівки, але наразі такої, такого не допущено силами оборони. Місто страдає, страждає переважно від авіаційних ударів. Кількість їх збільшується постійно і страждають як цивільна інфраструктура, так і в цілому логістичні шляхи і таке інше. Якщо брати за поточний місяць, то вже цифра нараховується близько ста п'ятдесяти авіаційних ударів ворог наніс по, в цілому в операційній зоні, але переважно більшість ударів – це саме Краматорський напрямок.
Стосовно якраз авіаційних засобів ураження, от якщо ми кажемо про те, що збільшується кількість ударів, а кількість самої авіації, одиниць літаків, які може застосовувати ворог, чи збільшується?
Наразі не спостерігаємо збільшення, одна і та сама складова, адже на одному і тому самому напрямку, в принципі, так, так воно і працює, що задіюються одні й ті самі підрозділи для нанесення вогневого ураження.
Як сьогодні працює логістика ворога? Що їм заважає або в чому вони мають перевагу?
Я б не сказав, що вони в чомусь мають перевагу, а заважають, звісно, те, що розвідувальні дрони працюють. Як, як і з їхнього боку, так і з нашого боку. Це взаємна дзеркальна ситуація, яка заважає здійсненню логістичних заходів. Е, якщо брати їхні перспек... не перспективи, а їхні цілі, то е, враховуючи те, те, що в них на першому місці це політичні цілі, а потім уже військові, то логістику вони часто втрачають за, за рахунок того, що йде постійна команда вперед.
Стосовно паритету якраз в застосуванні дронів з боку Сил оборони України, з боку нашого противника, чи спостерігається рівність на, в зоні вашої відповідальності, от якраз от у Луганську?
В чому ми виграємо, так це в застосуванні важких бомберів, те, що вони називають там Баба-Яга. От в перевагу ми на сьогоднішній день маємо в застосуванні цих дронів. В чому має противник в застосуванні, це дрони літачкового типу, те, що називають зараз «Молнія». В цьому вони мають перевагу. Решта складових щодо застосування безпілотних систем, вона однакова.
Ну, до речі, про застосування ви вже згадали авіацію, про те, що росіяни масово використовують різного виду і безпілотники, і загалом різного виду авіаційні засоби ураження. Від чого це залежить сьогодні? От, і що найбільше використовує ворог?
Застосовують фаби і керовані, керовані авіаційні бомби для ураження як логістики, так і в цілому по цивільній інфраструктурі. Складова одна й та ж сама, що була і тиждень, і місяць назад. Нічого не змінилося. Погода теж не впливає на нанесення авіаційних ударів. Єдине, що, можливо, погодні умови дають можливість більшу кількість кабів чи фабів запускати, адже є можливість відслідкувати за рахунок розвідувальних дронів. Якщо говорити там погіршені умови, там якийсь туман чи дощ, то, можливо, менше застосовують, виключно через погодні умови. А так, в цілому зберігається висока активність і висока інтенсивність застосування авіаційної складової.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання військ "Луганськ", був з нами на прямому зв'язку.